Добрий день, мої любі дітки! Всі ви добре знаєте, що на-, що наближається надзвичайно гарне українське свято, яке полюбляють всі українці. Це свято Великдень. А що ж є символом цього свята? Так, молодці, я впевнена, що ви всі відповіли. Це, звичайно, паска смачна, а особливо це писанки та крашенки. Отже, сьогодні я пропоную вам не сидіти вдома з телефонами, граючись іграшками або граючись в телефоні, а бути справжніми помічниками для своїх матусь. А саме допомогти їм прикрасити писаночки. Але я, гортаючи інтернет, побачила дуже цікавий спосіб прикрашання цих яєчок, який саме сьогодні я вам продемонструю. Це буде невеличкий експеримент, у ході якого ми підготуємося з вами до свята, а ще проаналізуємо, як же ж все це там відбувається, що змінилось, а можливо не змінилось. Тож будьте уважні. Отже, для цього експерименту нам необхідно, звичайно ж, яєчка. Вони вже, дітки, заздалегідь у вас повинні бути одварені, цьому вам допоможуть ваші матусі, добре висушені і ось так в такій ємкості, щоб вони в нас не розкотилися по всьому столику. Також ще одну тарілочку підготуйте, щоб уже потім складати наші писанки. Обов'язково нам знадобляться ватні палички, барвник, дітки. Я придбала ось такий, він продається майже в кожному магазині, а можливо у вас буде якийсь інший. Заздалегідь я вже його розмішала. Я обрала два кольори, ось такий червоний і темно-темно-синій. А який він у нас буде на нашому яєчку, ми з вами побачимо. А ще для нашого експерименту, так як у мене фарби дві, то я підготувала дві ложечки столові. Так, є. Далі обов'язково нам знадобиться сірники. Сірники, дітки, це хай допоможуть вам матусі для того, щоб запалити свічечку ось таку. І щоб нам було зручно працювати, необхідно буде ось такий папір придбати. Ну, можливо, у вас інший є. Я покладу його відразу в тарілочку декілька шматочків, щоб наша тарілочка потім залишилась чистенькою. Отже, розпочинаємо наш експеримент. Беремо ватну паличку Відразу, дітки, хочу вас е, наголосити, малюночок ви можете наносити будь-який. Я вирішила зробити звичайні крапочки. А що ж ми будемо спостерігати? Що ж ми будемо досліджувати? А досліджувати ми будемо з вами, які зміни відбудуться з нашим воском, коли він потрапить до ось такої кольорової води. Чи він розтопиться, чи ні? Зафарбується, чи ні? Зараз ми це будемо перевіряти. Отже, беру звичайне яєчко, обережно, дітки, будьте дуже обережні, щоб не опектися. Опускаю вже розтоплений віск. Дітки, я запалила трішки раніше, щоб віск трішки розтопився заздалегідь, тому і ви трішки зараніше розтопіть, а потім можна буде навіть задмухати і вже не потрібно буде нам вогник. Ну, я не виключаю, не, не тушу, щоб вам було видно. І ось такими рухами постійно, дітки, вмакуйте у віск, не забувайте. Ось такими рухами повертаю яєчко. І хаотично, де мені подобається, де ще нема місця, де є ще місце, подивіться, наношу безліч, безліч крапочок. Так, так. Що ж у нас вийде? Чи зафарбується наш віск? А можливо, він взагалі розчиниться у воді? Будемо з вами перевіряти. Ну, думаю, вже достатньо. Ага, ось з цього ще боку трішечки. Так, це яєчко готове. Беру ложечку, дітки, викладаю ось так на ложечку і обережненько опускаю у водичку. Хай поки що наше яєчко фарбується. Відірву ось серветочку, щоб наш столик не забруднився. Переходжу до наступного яєчка, так як у мене дві фарби, беру наступний, наступну ватну паличку. На цьому яєчку я буду робити, ну, наприклад, хвильки. Ми з вами визначали, які лінії є прямі, ловань, ломані і хвильки, да? Хвилеобразні. Зараз ми зробимо ті хвильки. Ось так. Але ж, дітки, знову ж таки наголошую, не забувайте постійно Вмочувати ватну паличку у віск. Так само, як ми з вами працюємо з фарбою. Як тільки бачимо, що слід паличка наша не залишає, знову вмакуємо у розтоплений віск. Повертаємо постійно яєчко і рухаємося далі. Так, поки наша хвилька не зустрінеться знову, де вона в нас почалася. Ось такими рухами. Не поспішайте, адже це головний символ Великодня, і наші писаночки повинні бути дуже красивими, гарними, щоб радувати нас і нагадувати про таке чудове українське свято. А згори я вирішила написати Х В букви, що означає Христос Воскрес. Ми з вами, дітки, які були в садочку, говорили, що дуже часто на горі яєчка ось так пишуть дві літери Х В і говорили з вами про те, що вони означають. Це відомі слова, якими вітаються зранку в неділю. Тож не забудьте говорити не добрий день, а Христос Воскрес. Так, ну, думаю, вже достатньо. Залишаю знову ж таки паличку, прибираю її. І обережно так само опускаю тепер уже у синю фарбу. Так. Дітки, ложечку не кладіть на стіл, щоб вона вам не забруднила столика, бо така фарба, вона дуже швидко е, забруднить ваш столик. Отже, мені вже не потрібно поки що. Я ось так навіть прибрала. Ну що, готові перевіряти, що ж там у нас відбулося? Зараз ми з вами будемо дивитися. Хочу перевірити, чи зафарбувалося наше червоне яєчко. І які там у нас дива трапилися з воском. Розчинився чи ні? Зафарбувався чи ні? Хочете перевірити? Ну, тоді починаємо. Так, ложечкою так само піднімаю яєчко. Діти, погляньте, яке диво. Таке яєчко, дітки, називається крапанка. Погляньте. А тепер скажіть мені, чи відлущився наш воск? Ні. Розчинився? Ні. А чи зафарбувався він, дітки? Також ні. Отже, експериментуйте, фарбуйте, допомагайте матусям готуватися до цього чудового свята. Не забувайте надсилати мені ваші відео. З нетерпінням буду чекати. До побачення, мої любі!